Добрий ранок, одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна застосувати закон електролізу, перший закон Фарадея, для того, щоб знайти співвідношення між масою, силою струму, часом протікання процесу та електрохімічним еквівалентом. І ми розглянемо дві цікаві задачі. Вам ці задачі треба подивитись розв'язок та записати їх до зошита. Перша задача буде у нас такого типу. Скільки часу потрібно для того, щоб у результаті никелювання вибору на його поверхні утворився шар двовалентного нікелю завтовшки нуль цілих три сотих міліметра? Скільки енергії буде затрачено, якщо площа поверхні виробу дорівнює сто двадцять сантиметрів квадратних? Напруга на клемах ванни одна ціла вісім десятих вольт, опір даного розчину три цілих сімдесят п'ять сотих Ом. Починаємо з вами з того, що запишемо, що нам дано за умовою задачі. Нам дано шар H або D дорівнює нуль цілих три сотих міліметра. Скільки енергії було затрачено, якщо площа поперечного е, перерізу S дорівнює сто двадцять сантиметрів квадратних? Напруга дорівнює одна ціла вісім десятих вольт. Опір R три цілих сімдесят п'ять сотих Ом. Нам треба знайти час Т та енергія Е. Дивимось в систему Сі. Нам треба перевести довжину мілі, це мінус третя степінь. Можна записати, що нуль цілих три сотих в мінус третій степені метра. Далі. Сантів мінус дру-, сантів в квадраті, тобто сто двадцять на десять мінус другий, а ще й в квадраті метра квадратних, то це виходить десять в мінус четвертій, бо піднесення степеня до степеня у нас перемноження. Напруга та опір в системних одиницях. Переходимо до розв'язання.
Спочатку ми почнемо з вами з е, часу. Тобто перше, нас попросили час. Т. Не, ми знаємо за законом Фарадея М дорівнює І К Т. З цієї формули виражаємо Т як невідому величину, тобто масу поділити на силу струму на електрохімічний еквівалент. І давайте розбиратися по, по кожному елементу окремо. Маса. Маса у нас невідома. Давайте згадаємо формулу сьомого класу. Ми пам'ятаємо, що маса – це об'єм речовини помножити на густину. Помножити на густину. У нас з вами що? Шар нікелю. Якщо ми відкриємо в підручнику таблиці і подивимось уважно, то нікель має густину вісім тисяч дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. Густина нікелю. Об'єм. Як же знайти об'єм? А тут ми можемо скористатися знаннями геометрії, що об'єм – це площа помножити на висоту. І таким чином виходить, що маса – це у нас площа помножене на товщину шара, на висоту і помножене на густину. Ось ми знайшли перший невідомий компонент – це масу. Ідемо далі. Сила струму. Сила струму. Ми знаємо, що сила струму за законом Ома, Ома – це напруга поділити на опір. Знайшли другу невідому величину. І К – це у нас табличне значення. Це електрохімічний еквівалент нікелю двовалентного. Ми відкриваємо з вами підручник. В кінці підручника відкриваємо таблицю електрохімічного еквівалента і бачимо, що для двовалентного нікеля це нуль цілих три десятих на десять в мінус шість кілограм на кулон. Виходить, всі величини ми знайшли невідомі. Тобто виходить, що щоб знайти температуру, ой, вибачаю, щоб знайти час процесу нікелювання, нам необхідно S помножити на H, помножити на ро, поділити на напругу, помножити на опір та помножити на К.
Підставимо наші з вами значення. H сто двадцять на десять в мінус четвертій, ой, S, H нуль цілих три сотих на десять в мінус третій, ро вісім тисяч дев'ятсот, напруга одна ціла вісім десятих, опір три цілих сімдесят п'ять сотих та помножити на нуль цілих три десятих на десять в мінус шостій. На десять в мінус шостій. Виконуємо з вами множення. сто двадцять помножити на нуль цілих три сотих, помножити на вісім тисяч дев'ятсот, буде у нас тридцять дві тисячі сорок. Помножене на десять в мінус сьомій. одна ціла вісім десятих поділити на три цілих сімдесят п'ять сотих буде дві цілих чотири десятих. дві цілих чотири десятих помножити на нуль цілих три десятих буде нуль цілих сімдесят дві сотих на десять в мінус шість. Тепер ми тридцять дві тисячі сорок ділимо на нуль цілих сімдесят дві сотих, отримуємо сорок чотири ці-, сорок чотири тисячі п'ятсот на десять в мінус перший. Тобто в нас вийде сорок чотири тисячі чотириста п'ятдесят секунд. чотири тисячі чотириста п'ятдесят секунд. Можна перевести це в хвилини, тобто можемо поділити на шістдесят, отримаємо приблизно з вами сімсот сорок одна хвилина. І якщо хвилини перевести в години, це приблизно дванадцять годин. Так, ми знайшли час нікелювання. Наступне, що нам треба знайти, друге, це енергію. Тобто нам треба визначити, скільки енергії ми затратимо на даний процес. Ми з вами знаємо, що за законом Джоуля Ленца у нас є І, У, Т. Але у нас о, з вами немає чого? Сили струму. А ми знаємо, що сила струму за законом Опа напруга поділити на опір. Тобто напруга поділити на опір Помножити на напругу, помножити на час. Виходить напруга в квадраті поділити на опір, помножене на час. Дивимося. За умовою задачі ми маємо напругу, ми маємо опір і час ми визначили е, з вами. Тобто виходить, що одна ціла вісім десятих в квадраті поділити на три цілих сімдесят п'ять сотих та помножити на чотири тисячі чотириста п'ятдесят секунд. одна ціла вісім десятих помножити на одну цілу вісім десятих, тому що повне число в квадраті помножити само на себе. Буде три цілих двадцять чотири сотих. три цілих двадцять чотири сотих ділимо на три цілих сімдесят п'ять сотих, виходить нуль цілих вісімсот шістдесят чотири тисячних, помножити на чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Виходить у нас три тисячі вісімсот сорок чотири цілих вісім десятих енергія це джоулі. Джоулів. Енергія це джоулі. Можна записати, що це буде приблизно три цілих дев'ять десятих кілоджоулів. Обов'язково записуємо відповідь після розв'язання. Відповідь чотири тисячі чотириста п'ятдесят секунд, кома, три тисячі вісімсот сорок чотири цілих вісім десятих джоулів. Ось таким чином ми з вами розв'язали задачу, застосували знання з минулих тем, застосували знання фізики сьомого класу і змогли розв'язати задачу. Якщо виникають питання по задачі, ви зможете задати їх на наступний урок або в Human. Так, давайте розглянемо другу задачу. Друга задача, що під час електролізу розчину сірчаної кислоти за дві години та двадцять три хвилини виділяється п'ять літрів водню за нормальних умов. Визначте опір розчину, якщо потужність струму тридцять дві цілих п'ять десятих ват. Записуємо, що нам дано. Нам дано час дві години двадцять три хвилини. Нам дано об'єм водню дорівнює п'ять літрів. Нам дано потужність тридцять дві цілих п'ять десятих ватт. Нам треба визначити опір R. Невідомо. Так, переводимо в систему Сі несистемні одиниці. Почнемо з того, що дві години двадцять три хвилини, тобто дві години це сім тисяч двісті, сім тисяч двісті, двадцять три помножити на шістдесят і додати до три тисячі двісті, у нас вийде вісімдесят п'ять тисяч вісімдесят секунд. Літри переводимо в метри кубічні. Літри від метрів кубічних менші в тисячу разів, тобто десять в мінус третій степені. Потужність у нас в системній одиниці. Переходимо до розв'язання. Ми з вами знаємо, що у нас є, ми можемо знайти з вами за законом Ома, опір за законом Ома, опір – це напруга помножити на час. Напруга, ой, вибачаюся, за законом Ома, щоб знайти нам опір, треба напругу поділити на силу струму. Ми з вами бачимо, що, що, на жаль, у нас немає ні напруги, ні сили струму. Давайте будемо думати далі, що можна зробити. У нас є потужність. Якщо згадати, що потужність електричного струму – це е, напруга помножити на струм, або ми можемо записати, що це е, за законом Ома напругу написати І на R на І, і таким чином вийде І квадрат R. І вже з цієї формули можна записати, що опір – це потужність поділити на силу струму в квадраті. Але знову ж таки ми переходимо до того етапу, що у нас немає з вами сили струму. Силу струму ми можемо знайти з закону Фарадея, що маса дорівнює І К Т. І К Т.
Далі, що ми бачимо? Що нам невідома маса. Маса, знову ж таки, як в минулій задачі, це густина помножити на об'єм. Густина помножити на об'єм. Ми дивимося, у нас є п'ять літрів водню, тобто, але у нас немає густини. Якщо ми відкриємо табличку і подивимось з вами, то густина водню дев'ять на десять мінус другий кілограм на метр кубічний. На метр кубічний. Так, і виходить у нас, що щоб знайти масу, треба, ой, щоб замість маси пишемо густина водню, об'єм водню дорівнює сила струму на К електрохімічний еквівалент сірчаної кислоти і помножити на час. Тобто виходить, що сила струму – це буде густина на об'єм, поділена сила струму, ой, поділене на е, електрохімічний еквівалент та час. І тоді кінцева формула в нас буде такою. Щоб знайти R, треба потужність поділити на ро в квадраті, В в квадраті, К в квадраті, Т в квадраті. Знаменник знаменника переносимо до чисельника. І таким чином R дорівнює потужність помножити на електрохімічний еквівалент в квадраті, на час в квадраті, поділити на густину в квадраті, на об'єм в квадраті. І таким чином ми отримуємо формулу. Давайте з вами підставимо значення. Потужність за умовою задачі дорівнює тридцять дві цілих п'ять десятих. Електрохімічний еквівалент сірчаної кислоти, якщо відкриємо табличку в кінці підручника, нуль цілих сто чотири десятитисячних на десять мінус шість кілограм на кулон. Час у нас вісім тисяч п'ятсот вісімдесят в квадраті поділити. Густина е, у нас дев'ять на десять у мінус другий в квадраті. Об'єм у нас п'ять на десять в мінус третій в квадраті. І почнемо з вами розрахунки.
Підносимо до квадрату, тобто можна сто чотири піднести до квадрату, це буде десять тисяч вісімсот шістнадцять на десять, раз, два, три, чотири, це ще в квадраті мінус вісім, на десять в мінус шість, вісім тисяч п'ятсот вісімдесят. Підносимо до квадрата, буде сімдесят три мільйони шістсот шістнадцять тисяч чотириста. дев'ять на десять мінус два це буде вісімдесят один на десять мінус четвертий. п'ять на десять мінус третій це буде двадцять п'ять на десять в мінус шостій. Мінус шоста і мінус шоста скорочуються. Мінус четверта та мінус восьма скорочуються. Тут залишається мінус четверта. Тобто тридцять дві тисячі, тридцять дві цілих п'ять десятих. десять помножити на десять тисяч вісімсот шістнадцять, помножити на сімдесят три мільйони шістсот шістнадцять тисяч чотириста. Це буде у нас приблизно дві цілих шість десятих на десять в тринадцятій помножити на десять в мінус четвертій та поділити на вісімдесят один помножити на двадцять п'ять. Це у нас буде дві тисячі двадцять п'ять. Тому десять в мінус тринадцятій помножити на десять в мінус четвертій. Це буде у нас десять в мінус дев'ятій поділити на дві тисячі двадцять п'ять. дві цілих шість десятих ділю на дві тисячі двадцять п'ять. У мене виходить нуль цілих тринадцять десятитисячних на десять в мінус дев'ятій. Тобто це буде у мене, е, ой, в дев'ятій, вибачаюсь, в плюс степені. Тобто тепер я нуль цілих, це буде тринадцять на десять, дев'ять мінус чотири, п'ять. Тобто це буде сто одна ціла три десятих Ом. Так, дивимось порядок.
Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, чотири. А, отут у нас невеличка помилка. Тут же ж підносимо до квадрата, тут буде мінус дванадцять, а тут буде мінус шість. Виходить у нас мінус чотири і мінус шість. Мінус чотири та мінус шість, це буде у нас мінус десять. Тут у нас буде плюс три, тут у нас плюс три. І ми отримаємо на ціла три десятих Ом. Я трішки неуважно загубила один квадрат. І записуємо відповідь. Ми знайшли, що опір, який у нас буде, це одна ціла три десятих Ом. Знову ж таки, якщо у вас є питання по задачі, ви щось не зрозуміли, ви ці питання задаєте на наступному уроці або в Human. Тобто ваша задача переглянути уважно дані два а, типи задач. Вони на перший закон Фарадея, але вони потребують іще знання з минулих тем. Будь ласка, розгляньте їх уважно і запишіть собі до зошита. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.